Ти до повномасштабного вторгнення розмовляв, як і багато українців, російською мовою.
Різного такого.
Коли ти вирішив, що ти хочеш спілкуватися українською?
Слухай, я зараз скажу погану річ, але буває, я і зараз розмовляю українською, російською мовою, бо я все ж таки виріс в російськомовному середовищі.
Середовищі.
Да, в мене батьки російськомовні, хоча зараз вони переїхали в Карпати, і от як вони переходять, це дуже прикольно виглядає, коли люди жодного дня не розмовляли українською, але зараз ем, до російської не лягає. Вже от, от такий, всі ми потрошечку Кличко. Ем, я для себе вирішив перейти на українську. Це було за два роки до повномасштабного вторгнення. Ми зробили Укр-Ютуб проект. Це український Ютуб саме українською мовою, бо українсь-, україномовного контенту небагато. І все ж таки ми живемо в Україні, ми маємо знати цю мову.